Друзі, всім привіт! Мене звати Анастасія Латер, я менеджер з комунікацій фонду NewTime for Ukraine. І сьогодні ми з вами зустрічаємося у першому випуску новин нашого фонду. Щотижня ми плануємо ділитися із вами нашими досягненнями, планами, ідеями, щоб активно залучати вас до співпраці. Підписуйтеся на наш YouTube канал, а також на соцмережі нашого фонду, аби ближче познайомитися із нашою командою і побачити на діях реальну ефективність ваших донатів. Головною новиною цього тижня стало те, що у нашому великому зборі у 21 мільйон гривень ми вже перетнули позначку у 500 тисяч гривень. А це означає, що ми готові закупити та передати перші 50 FPV-дронів нашим захисникам. Ви також маєте розуміти, що кожен FPV-дрон – це є врятоване життя з нашої сторони, а також знищений ворог. Ви можете відстежувати на нашому каналі, як ваші донати перетворюються в активні бойові дії. Окрім того, я дуже хочу поділитися із вами тими новинами і досягненнями, які ми здобули за останній місяць. Нам вдалося спільно із вами зібрати кошти, закупити та передати два комплекти 3D-принтерів для 54-ї окремої розвідувальної бригади імені Михайла Тиші. Ці принтери вже активно працюють у наших захисників.
Хочемо подякувати фонду «Новий час для України» за надання нашому батальйону новеньких 3D-принтерів, які вже завтра почнуть працювати задля перемоги нашої країни. Дякуємо всім, хто долучився до зборів. Слава Україні!
Героям слава!
Також меценати із Німеччини передали нам два автобуси VolkswagenT4 Multivan, які вже готові до виконання завдань. Наш фонд також активно цінує партнерство, цінує бізнеси, які не залишаються осторонь і допомагають. І одним із них є також Олексій Островський та компанія WhiskeyUA, де ми спільними зусиллями закупляємо телескопічні щогли для аеророзвідки FPV та зв'язку. Дані щогли суттєво покращують ефективність роботи аеророзвідників, і я сподіваюся, що вже наступного тижня ми зустрінемося з вами у такому ж випуску новин і побачимо, як працюють ваші донати. 13 липня нас чекає особлива подія. Перший амбасадор фонду NewTime for Ukraine ОлексійНовіков буде брати участь у змаганнях Giants Live Strongman, які пройдуть у Великобританії. Тому ми закликаємо вас переходити на пряму трансляцію змагань, підтримувати нашого амбасадора і Олексію, знай, ми з тобою. Ще більше новин вже за тиждень, тому підписуйтесь на наш канал. Дуже чекаю вашу вподобайку за перше пілотне відео та побачимося наступного тижня.